Отже, наступна доповідь згідно нашої програми на сьогодні – це є використання ферментів для підвищення продуктивності в птахівництві. Для виголошення доповіді запрошуємо пана Олександра Северина, офіційного представника компанії Huvepharma в Україні. Ми трошки по часу бачимо, випереджаємо згідно регламенту, так що якщо доповідачу пану Олександру потрібно більше часу, ми можемо вам надати більше як 30 хвилин, так що, будь ласка.
Я просто думав, що в мене ще півгодини часу є взагалі.
Ми трохи почали швидшим темпом.
Добре. Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Северин Олександр, я є представником компанії Huvepharma в Україні. Хочу повідомити, що з 24-го року у нас з'явився ще один офіційний представник, це компанія «Агротрейдхім» із Києва. І вони представляють нашу компанію у розділі ферментів. І, власне, якраз ця презентація буде про ферменти. Так, коротко про нашу команду. Це ведучі спеціалісти, які займаються розвитком напрямку ферментів у всьому світі. Тут це і супровід, це і лабораторні які послуги, це і послуги з, скажімо так, з направлення Huvomatic, тобто це автоматизація вводу ферментів. Що стосується ферментів компанії Huvepharma і ферментів у частку ринку, то це дані поки що за 22 рік, оскільки 23-й ще не обрахували повністю. Тобто, якщо казати про ринок фітази, то компанія Huvepharma має дуже непогані показники. Ну, на жаль, не перше місце, але досить близько. На ринку фітази ми ділимо перше місце з одним із наших, скажімо так, конкурентів. Що стосується американського <clears throat> ринку бройлерів, то компанія Huvepharma займає там 35%. От. І далі трошки про наші продукти. Хочеться в розділі про фітази, про це продукт Optifos Plus, хочеться звернути увагу на важливий такий фактор, як термостабільність самого продукту і стабільність його у кормі або преміксі. Всі дослідження, які ми проводилися нашою компанією з найпоширенішими фітазами, які є на ринку європейському та на американському ринку, проводилися ці дослідження досить недавно, це 2017-2019 рік. От. І Дослідження, умови досліджень, звичайно, були для всіх груп однакові, і головна ціль цього дослідження була показати, що, ну, важлива ціль, фермент після гранулювання ферменту кормі має зберігати мінімум 80% своєї активності. І таким чином ферменти, ми показали, що наша фітаза є досить високотермостабільною і показує ці результати. Але у різних виробників є різні умови виробництва корму. В зв'язку з цим наша компанія розробила дві формули фітази: це Optifos Plus G, тобто гранульований, і Optifos Plus Coated, це захищений. Їхні основні якби відмінності, основна це те, що фітаза звичайна гранульована витримує температуру гранулювання 85%, о, 85 градусів, вибачте, а фітаза захищена до 95 градусів. І крім того, на захищеній фітазі також можна і подовжувати час гранулювання, і так само більш дрібні гранули, і це все одно ця фітаза витримує цю високу температуру. Що стосується самого ну, об'ємів продажу, то власне проста фітаза, то гранульована фітаза займає 82% в нашому портфелі. Чому? Тому що, в принципі, 85 градусів – це досить висока температура, яку вона витримує, і, ну, це не треба, умовно кажучи, переплачувати. Але вже для тих клієнтів, які мають більш високу температуру грануляції корму, відповідно, є і інша фітаза. Що стосується стабільності самого продукту, то зберігання на протязі 24 місяців гарантує її високу стабільність. Що стосується стабільності у преміксі, ці дослідження були проведені на висококонцентрованому преміксі з високим вмістом холінохлориду. І так само ми бачимо, що 6 місяців у преміксі наша фітаза є стабільною. Далі, ну, напевно, що найважливіше, те, на що ми орієнтуємося, це значення матриці, які мають бути обов'язково достовірні. Ми знаємо, що з кожним там, з якомусь періоді часу постійно з'являються нові й нові й нові варіанти в результаті дефіцит фосфору у організмі і, відповідно, проблему з Ну, з кінцевим результатом. Отже, що стосується фітази компанії Huvepharma, ми кажемо, що ви можете точно довіряти цьому продукту і його значенням, тому що, по-перше, він термостабільний, по-друге, матричні значення не завищені і вони точно не приведуть до дефіциту фосфору раціону. Але це обов'язково треба пам'ятати про те, що для того, щоб ми могли забезпечити цей рівень фосфору, обов'язково має бути достатній рівень фітатів в кормових інгредієнтах. Тобто ми все одно не зможемо витягнути з корму більше, ніж в ньому є насправді, і відповідно треба на це дуже звертати увагу. Така ж сама ситуація і з несучкою. Є варіанти, скажімо так, видалення повного фосфору, але знову ж таки обов'язково в кормі має бути достатньо фітатів. Ну і дуже важлива актуальна тема стосовно супердозингу. Тобто завдяки підвищеним дозуванням ми можемо просто збільшити, знову ж таки, збільшити засвоєння, покращити засвоєння корму і здешевити свій раціон. Що, ну, є так само багато досліджень, які підтверджують, що і жива вага, і конверсія корму покращуються за рахунок супердозингу. Так само ці дослідження як на бройлерах, так і на несучках, і вплив так само є і на масу яйця, так само на конверсію корму. От, і дуже важливо розуміти вартість цього, ну, супердозингу, скажімо так. От, в цій таблиці представлені результати, скільки ж нам треба, який додатковий ефект нам треба отримати від птиці при різних дозуваннях, ну, там, наприклад, double dosing або quadrodosing. Тобто, якщо нам треба для того, щоб скажімо так, вийти в нуль тобто не здорожчати раціон, нам достатньо отримати любий один із цих показників. Тобто, або це, наприклад, при 1000 ФТУ, там всього-навсього 2,5 євро на 100 голів, ой, на 1000 голів, вибачте, або ж 2,5 грами до маси тіла на одну курку, або всього-навсього, ну, скажімо так, 0,2 від одної одиниці, так, цього конверсії корму. Тобто ми розуміємо, що це досить, ну, відносно легко це все зробити. Це не такі великі затрати.
Але все одно ми повинні розуміти, що це супердозинг – це класна штука, але так само його не треба переоцінювати. Все одно ми маємо чітко контролювати склад раціону, і склад кормових інгредієнтів і пам'ятати про те, що фітаза без наявності фітату нічого нам не дасть. Значить, що стосується самих продуктів, то компанія Huvepharma має їх в трьох формах. Перша форма – це гранульована форма, тут гранульована і захищена форма, так само рідка форма, і є ще третя форма – це водорозчинні концентрати, які мають дуже високу концентрацію, які додаються до корму за допомогою спеціально розробленої установки Huvematic. Але це більш актуально для дуже великих підприємств, де ну, для того, щоб можна було зменшити кількість IBC-контейнерів з рідкими ферментами. Наступний продукт – це Хостазімікс, це ксиланаза. Цей продукт, що призначений для застосування раціонів на основі пшениці та кукурузи, власне, для наших раціонів, називається Хостазимікс, і фактично це Хостазимікс – це не просто ксиланаза, а це ферментний комплекс, який знижує і в'язкість корму та покращує перетравність корму і покращує доступність поживних речовин. Значить, що стосується самого продукту, і в чому його, скажімо, така, може, унікальність, це те, що він виробляється за рахунок поверхневої твердофазної ферментації, тобто береться звичайний ферментаційний лоток, тобто такий, як, скажімо, піднос, на нього насипаються пшеничні висівки, орошається водою і додається штам-продуцент. І от таким чином в сухому вигляді проходить ріст. Після того, як ми отримуємо результат, у нас отримується ферментний коктейль. Чому, власне, компанія Huvepharma робить це на основі пшеничних висівок? Це справа в тому, що пшеничні висівки мають всі волокна, всі ці нерозчинні волокна, які кожен із кормових інгредієнтів має в їх, так само їх, але у пшеничних волокнах від кожного є якась частина, і тому фермент, який може працювати на пшеничних висівках, так само він зможе працювати на і всіх інших кормових інгредієнтах.
От. І далі, і відповідно на цьому слайді видно, які, ну, основний, скажімо так, стандартизований показник — це ксиланаза, але всі ті плюсики, які ви бачите, це додаткові активності, які так само, ну, які, власне, і утворюють цей ферментний коктейль. Так. Ой, а що? Ага, от, власне, так. Тепер власне, про саму ксиланазу. Навіщо вона потрібна і що таке в'язкість і ефект клітки? Відомо, що є розчинні НСП-волокна, які створюють нам ефект в'язкості, та нерозчинні волокна, які це волокна, в яких просто замкнені поживні речовини. Ці розчинні фракції, вони накопичують в собі воду і таким чином вони збільшують в'язкість кормових мас, знижують його прохідність і відповідно збільшується розвиток мікрофлори і можливі тоді проблеми з здоров'ям кишківника. От. І так само відповідно ж із засвоєнням поживних речовин. Що стосується ефекту клітки, так званого, то, як ми бачимо, власне, на цьому слайді зображена структура пшениці, і ми бачимо, що поживні речовини, вони в стінках, от ці голубі стіночки, які закривають, скажімо так, від організму поживні речовини, і фактично наше основне завдання — зруйнувати ці стінки за допомогою якраз наших ферментів і вивільнити ці поживні речовини. От, і от основний і якраз і важливість нашої ксиланази, ну, або нашого, скажімо так, цього мультиферментного комплексу, щоб ми впливаємо на обидва види цих НСП волокон. І таким чином ну, максимально покращуємо засвоєння поживних речовин, знімаючи і ефект клітки, і знімаючи ефект в'язкості додатковий. Також дуже важливо є те, що всі наші продукти є мікрогранульованими, і вони власне дуже якісно змішуються і розподіляються у самому кормі, і відповідно дають можливість забезпечити однакову активність у всьому кормі і не втрачати на там якісь пилові фракції на обладнанні комбікормового заводу. Виглядає, власне, він наступним чином. І так само цей фермент є досить термостабільним. Дослідження, які проведені Нашою компанією показує, що при 85 градусів за рахунок спеціальної запатентованої форми грануляції він залишає необхідну стабільність у кормі. От. Ну і власне ці результати цих досліджень, де ми бачимо, що навіть 95 градусів вплив температури в 95 градусів практично залишає нам необхідні 80% активності продукту. І далі, що стосується ефективності, в Європейському Союзі, ну, на сьогоднішній день і в Україні є, значить, зареєстровані такі дозування для Хостазиму X, тобто це для бройлерів і несучки 1500 одиниць і для індиків це 1050 одиниць. Значить, що стосується застосування самих продуктів, дослідження показують, що застосування Хостазиму X на бройлерах значно покращує конверсію корму, а також збільшує середньодобовий приріст і так само і <clears throat> підвищує енергію там в середньому на 104 одиниці. І в результаті, якщо, скажімо, в цілому просто підвести всі результати дослідів по цьому продукту, то можемо сказати, що при застосуванні Хостазиму X на бройлерах ми отримуємо 3% покращення кінцевої ваги птиці, а також 3% зниження конверсії корму. Що стосується таких же досліджень на індиках, то так само ці дослідження підтверджують ті ж самі, скажімо так, дані. І в результаті ми бачимо, що на індиках ми отримуємо 2,5% вищу кінцеву вагу, а також мінус 3,5% по конверсії корму. І такі ж самі дослідження проведені і для несучки, і тут враховується так само і маса яєць, і їх кількість, і так само конверсія корму. І в результаті всіх цих досліджень ми бачимо, що застосування Хостазим X дає нам 3% до кількості яєць, 3% зниження конверсії корму, а також плюс ще 1,5% до ваги яйця. Ну і що стосується, так скажемо, коротко про, підсумовуючи інформацію про Хостазим X, ще коротко, це ферментний комплекс, який поєднує в собі декілька активностей. Він знижує в'язкість корму, він забирає ефект клітки, він робить більш доступними поживні речовини і, власне, дуже якісний продукт. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте.
Дякуємо за доповідь. Якщо є питання, думаю, ви стенд маєте тут на конференції. Запрошуємо всіх до вашого стенду.
Дякую.
Дякуємо. Шановні учасники,